Друзі, вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana, і сьогодні буде таке не дуже звичне відео для мого каналу, а саме я сьогодні буду підводити підсумки січня і, сподіваюсь, лютий також я встигну підсумувати. Я вже так давненько, мені здається, що більше року пройшло, як завантажила собі на телефон додаток, десь я почула в рекомендаціях саме про цей додаток, я вам поставлю, як він називається, і все, не наважувалася ним користуватися. Я вам казала, що я свої проєкти, свою таку комірку пряжну вела на Ravelry. Так, саме вела, тому що в січні місяці я все ж таки скористалася, почала вести саме дані в цьому додатку. На Ravelry все чудово, все прекрасно. Мені здається, якби не було альтернатив, я б і далі продовжувала вести свої проєкти саме на Ravelry. Мені там подобається, що можна прив'язати одразу до сформованої пряжі, до вже завантаженого паттерну. Але є нюанси. Підводити підсумки, вивантажувати дані саме з Ravelry мені не дуже зручно, лише тегами, це треба заморочитися, лише якось вручну вибирати проєкти. Тому, власне, минулий рік я ніякі підсумки і не підводила, тому що це було важкувато зробити от саме технічно. На цей додаток я звернула увагу свою тоді, коли Ліля, мені здається, що Ліля на своєму каналі поділилася, що вона почала користуватися цим додатком. Мені здається, також Марина показувала, як вона підводила підсумки свого в'язального чи року, чи якогось періоду, саме використовуючи дані з цього додатку. І я зрозуміла, що ось для такого формату, коли тобі треба подивитися, скільки, чого, коли ти зв'язала, це дуже зручно. Тому я зібралася і все ж таки вивчила, як користуватися цим додатком, і мені виявилося зручно. Січень місяць я гарно попрацювала. Я, до речі, буду підглядати, у мене тут стоїть мій ноутбук, тому що все запам'ятати неможливо. Яку інформацію я зможу вам дати, я буду давати, проговорювати і, можливо, тут вставляти. Подивимося, формат такий для мене незвичний, як це все ще змонтувати, скомпонувати, я не знаю. Тож січень був достатньо продуктивний. В січні я завершила 12 загалом проєктів. Це було 11 пар шкарпеток та один плечовий виріб. Я буду йти по тому, як у мене тут проєкти розташовані. Мені здається, що це по даті, коли я їх завершувала. Напевно, так. Тут відфільтровано в мене в додатку, тому, власне, так і будемо йти. В січні я в'язала багато шкарпеток захисникам, і саме з них ось розпочався мій Мій рік, скажімо так. Перші шкарпетки — це були шкарпетки з поєднання ниточки шкарпеткової з додаванням мохеру. Я тут використовувала різноманітні залишки, як шкарпеткової, так і ниточки мохеру. Ниточка у мене в два складення, тому вона вийшла товща. Я брала спиці номер 3. Розмір у мене десь вийшов 40-41, я собі відмітила, але направду трошки більший, тому що я переміряла ці шкарпетки і я тут ставила бірочку 41-42. Загалом я набрала на шкарпетки 52 петлі і в'язала їх від носочка, наскільки я бачу, п'яточка у мене тут стронг, закриття вже я не скажу, у мене тут дуже маленька фотографія. Я впевнена, що я тут використовувала дані з майстер-класу Марго щодо п'ятки та носка, і ось таку пару шкарпеток я мала готову, я їх вже віддала, вже, сподіваюсь, вони гріють ноги. Наступна пара — це була пара в мою шкарпеткову коробочку. Мені здається, що по якомусь завданню я її в'язала. Я собі не відмітила. Тут я використовувала пряжу Fable від Drops. Вона мені, до речі, подобається. Я знаю, що на неї нарікають, що вона тоненька, але мені з нею працювати комфортно. На спицях я в'язала 2,25, набрала 72 петлі. Я бачу, що я тут в'язала від манжети, так, від пагомілка п'яточка, напевно, кругла, і носочок стрічковий. Бачите, я вже нічого не пам'ятаю, напевно, такі дані треба записувати. Ось так виглядають ці шкарпеточки, і у мене пішло 80 грамів. Ще у мене є залишки, там моточки 2 по 50, тобто в мене з кожного ще трошки залишилось. Це було. Далі мені захотілося вив'язувати залишки, вірніше, як залишки, це такі були у мене залишки з шкарпеткових адвентів. Я їх поєднувала в різних комбінаціях. У мене було в минулому році два шкарпеткових адвента, і я в'язала ось такі шкарпетки з рюшем. З рюшем. Так, з рюшем. А також я собі відмітила, що я їх в'язала в шкарпеткову коробочку. Розмір у мене вийшов 37-38. Спиці я тут використовувала, відмічено в мене різні, 2 та 2,25. Тут у мене було поєднання двох пряж, це Superba Football від Rico Design і Comfort Socks від Alize. Загалом я в'язала шкарпетку на 60 петлях, і у мене пішло орієнтовно 70 грамів. Основної ниточки 50 і 20 грамів у мене додаткової ниточки. Додаткову ниточку, ось цю біленьку, я додавала на рюш, додавала на п'яточку та додавала на носочок. Загалом приблизно 20 грамів у мене пішло. Наступна пара дуже цікава, адже я її в'язала з пряжі ручного фарбування, яку я купувала в такому осінньому адвенті. Це були такі міні-пасми. Я тут поєднувала, здається, три різні кольори. Ці шкарпетки я в'язала в рамках Шкарпеткового челенджу від Христини було завдання зв'язати Christmas Socks. І також я в'язала ці шкарпетки по завданням від Світлани в шкарпетковій валізі. Тобто я тут поєднала взагалі повністю багато-багато чого. Розмір у мене вийшов десь 37-38, хоча я тут відмітила 38-39, але шкарпеточка досить така тоненька і на більш худу ногу я її вже, до речі, подарувала. Спиці я використовувала 2,25, пряжу, як сказала вам, ручного фарбування, і в'язала я на 60 петлях. У мене пішло орієнтовно 60 грамів. Я використовувала тут дуже різні кольори. У мене був адвент, здається, з 10 пасм різних різних кольорів, і ось я тут використала, я бачу 1, 2, напевно, 3 чи 4 кольори я використала. У мене ще залишки позалишалися. Наступна пара шкарпеток, я в'язала їх захисникам, захисницям. Розмір вийшов невеличкий, 39-40. Тут я використовувала також залишки і поєднувала залишки шкарпеткової пряжі і поєднувала з ниточкою мохеру. Я в'язала на спицях номер 3, і у мене загалом пішло 80 грамів, і стандартний такий мій набір – це 52 петлі. Тобто для таких шкарпеток я набираю 52 петлі. В'язала від носочка, також по майстер-класу Марго, носок бумеранг, п'ятка стронг і закриття, мені здається, що тут я робила з накидами. Наступна пара, цікава дуже, вона у мене є ще в наявності. Я в'язала також по завданню від Христини. Завдання було Christmas Socks, різдвяні шкарпетки. І я тут використовувала ниточку, яку отримала в рамках обміну на нашій такій зустрічі Київського клубу. У мене були залишки двох ниточок, зелена та чорна. Ну, різдвяні кольори, я їх так і поєднала. Мені трошки нагадує Фредді Крюгера, але загалом це різдвяні шкарпетки. Ось, і хай будуть такі асоціації. Ну, тут стандартно 60 петель, у мене 2,25 спиці, вага цих шкарпеток 70 грамів. Тут ниточка, чесно кажучи, я не знаю, яка, мені здається, тут Alize і Lady Yarn, але я можу помилятися, тому що до мене ця ниточка приїхала саме в ось таких моточках. В'язала їх, скоріш за все, також від носка. Так, від носка, тут у мене п'ятка стронг і закриття, скоріш за все, з накидами. Прям цікаво, скільки я хвилин або годин наговорю про шкарпетки. Я обожнюю в'язати шкарпетки, я їх полюбила в'язати не так давно, і, як виявляється, я можу про них розмовляти дуже-дуже багато. Так, наступна пара шкарпеток, також я її в'язала в шкарпетковий свій кошик. Я використовувала тут ниточку, мені її точно хтось дарував. Sock and Wool, у мене було два моточки в таких рожевих кольорах. Більше я тут нічого не відмітила, колір не відмітила, не знаю. Не відмітила, напевно, тому що я не змогла знайти таку ниточку у нас в наших магазинах, тому і ніяку інформацію собі не залишала. І мені не дуже сподобався процес працювання з цією ниточкою, тому що петлі були кривенькі, ниточка не пружна, але така гарна шерстиста. Але після прання вона дуже красиво показала себе в шкарпетках, тому нарікань саме на готову пару у мене немає. Хоча працювати саме з нею було не дуже комфортно, тому що шкарпетки такі, знаєте, виходили кривульки-кривульки. Розмір тут жіночий, 37-38, спиці використовувала 2,25, 60 петель. Вага цих шкарпеток 70 грамів. Зараз я спробую роздивитися, чи від носка я їх в'язала. Ні. Я зрозуміла, я ці шкарпетки в'язала по завданню від Світлани в шкарпетковій валізі. Я бачу, що у мене тут кругла п'ятка, я все-таки хотіла, напевно, її потренувати і навчитися. Вона виходить достатньо мілка. От в завданнях в січня, хто приймав участь в шкарпетковій валізі від Світлани, там ось ця п'яточка. Вона для мене мілка, виходить, що підйом не такий високий, не на повну ногу можна використовувати. Вона дуже швидко в'яжеться, тому я думаю, що цю п'ятку можна і діткам застосовувати. Думаю, що це буде якраз доречно. Так, наступна пара – це пара шкарпеток для захисників, для захисниць. Розмір вийшов 40-41. Тут я також використовувала шкарпеткову ниточку з додаванням мохеру, використовувала різні залишки. Тут я вже так дов'язувала, знаєте, все, що у мене було. Тут я використовувала донатну ниточку, у мене залишалися різноманітні залишки, от я їх всі сюди додала. Спиці використовувала 3, 52 петлі, здається. Так, 52 петлі. Вага цих шкарпеток 100 грамів. Тут у мене одна з ниточок, це, здається, Туті Фруті, така пружна, вона еластична, і мені здається, що вона з бавовною, тому вона і заважила так багатенько. На стопі у мене вив'язана саме ця ниточка, а далі я вже вив'язувала пагомілок з додаванням різних ниточок, і ці шкарпетки також вже відправилися захисникам. Ще одна пара, також захисникам. Я тут використовувала шкарпеткову ниточку. Ой, як же ж вона називається? Чи я відмітила? Ні, просто відмітила, що це Sock Yarn. Цервіння. Мені здається, так, цервіння. Її можна придбати в магазинах Ярослав в таких невеличких моточках. У мене є моточок, я вам сфотографую, тут вставлю. Але у мене ця нитка була з бобіни. У мене було два великих таких мотка, здається, по 200 грамів. Мені Марго присилала саме на в'язання шкарпеток захисникам, і мені здається, що в мене ще на одну пару залишилося. Також розпочну і зв'яжу ще одну пару шкарпеток захисникам. Тут я зв'язала таку величеньку пару 46-47, я до цієї ниточки ще додавала, мені здається, що дві нитки штопки, але можу помилятися вже.
Не відмітила я цю інформацію собі. Спиці використовувала 2,5 і набирала 64 петлі. Нитка штопки, вона не так потовщує ниточку, а ця ниточка така тонесенька, тобто до неї хочеться щось додати. Я бачу, що я в'язала повністю ці шкарпетки резинкою від носка, верхня частина стопи та погомілок повністю резинкою 1 на 1. Це був той період, коли я надихалася опалом, а у них на всіх їх таких презентаційних буклетах, фотографіях у них шкарпетка вив'язана саме ось таким способом, там, де резинка 1 на 1. Захотілося мені спробувати, але насправді це потребує більшого часу, ніж в'язати просто шкарпетки лицьовою гладдю. Чи це якось виграє? Виграшно виглядають шкарпетки саме в такому вигляді не на нозі, коли ти просто їх поклав, тоді вони так, вони не виглядають такими здоровенними, великими, вони компактні, вони красиві. Але на нозі, що одні, що інші, як на мене, нічим не відрізняються. Тому саме для в'язання шкарпеток захисникам я більш полюбляю резинку таку нерегулярну, 4 на 1, 5 на 1, 3 на 1, там, де менше зміни петельок, і тоді ця шкарпетка в'яжеться швидше. Наступна пара така була трошки вдача, трошки невдача, це були саме балетки. Мені Лариса в адвенті, якому? Напевно, чи в пряжному? Ні, напевно, це був адвент, який у нас був рукодільний, і там загубився один день з рукодільного адвенту, і Лариса додавала його, досилала окремо, і разом з цим поклала ще мені моточок ниточок. Це була шкарпеткова пряжа з її власного шкарпеткового адвенту, і запропоновано було зв'язати шкарпетки-близнюки, адже один моточок був у мене, а інший залишився у Лариси. Ниточки було небагато, близько 50 грамів я собі відмітила, тобто мені треба було або щось додавати до неї, хоча б на такі, знаєте, носок, п'ятка та резинка, щось додавати, щоб вийшла така повноцінна пара. Але я захотіла собі зв'язати саме балетки. І я їх розпочала. У мене є такі балетки, я в'язала їх по майстер-класу, по опису від Ірини Бароян. Мені здається, що я тоді першу пару в'язала в тестуванні, і мені дуже подобається. Мені комфортно саме в такому предметі, в такому аксесуарі на ногах, так, в балетках. Тому я вирішила собі зв'язати ще одну пару, але тут я вирішила її зробити трошки вільнішою і зв'язати більший розмір. І вже коли я Дов'язувала носочок, я зрозуміла, що те, що я набрала більше петель і почала в'язати більший розмір, далі за собою тягне те, що в мене довший носок, довша п'ятка сама, да, ось цей клин. Тому у мене розмір вийшов більший, це десь 40-41. Але не біда, я знаю, на які ножки я їх подарую, ще, до речі, не подарувала. Хоч ми і зустрічалися з Оленкою, але я просто забула взяти з собою ці балетки. У мене тут 64 петлі, орієнтовна вага 50 грамів, використовувала я ниточку шкарпеткову, яку мені подарувала Лариса, і також опис від Ірини Бароян. Здається, на Ravelry у Іри можна придбати цей опис. Ще одна пара шкарпеток, і це вже фінальна, остання. Це шкарпетки були захисникам, знову ж таки, з такої біло-блакитної ниточки. Це ниточка Цервінья, розмір 43-44, спиці я використовувала 2,25, і тут я взяла на 70 петель цю пару шкарпеток. У мене відмічено, що я їх в'язала по опису від Ірини Бароян, шкарпетка рюш. Тому, власне, тут і 70 петель я набирала, тому що там йде резинка, здається, 3 на 2 чи якось так, і там має бути кратне 5 число петель. В'язала від Пагомілка, п'ятка бумеранг, тут з клином і закриття стрічкове. Ось вага цієї пари у мене відмічено, ні, не відмічено. Отже, я побачила, що я не відмітила собі тут пряжу, з якої в'язала, тому у мене і грамаж неправильно порахувався в підсумках. Зараз я додала ниточку, орієнтовно 80 грамів. Знову ж таки, шкарпеток у мене немає, важити я не буду, але я знаю, що орієнтовно на таку пару шкарпеток у мене йде 80 грамів пряжі. І фінальний мій проєкт – це мій Winter Pearl Sweater. Багатостраждальний, насправді, проєкт, не в плані саме ось цей, а проєкт з цієї ниточки. Я думаю, що ви побачите картинку і зрозумієте, якщо ви зі мною не вперше. У мене була ниточка ручного фарбування, я її виграла в лотереї у Марії Лулувул. І також у мене була додаткова ниточка Камелот, це подарунок від глядачки. Безмежна подяка взагалі за вашу увагу. І я вирішила їх об'єднати. І перший варіант, який я зв'язала, був невдалий. Я повністю зв'язала джемпер. Я не знаю, чи в мене залишилися фотографії, але там джемпер вийшов з квадратними плечима. Я його в'язала по опису, я навіть не згадаю по якому, але він був невдалий.
Я довго вагалася, але потім все ж таки я розпустила, відпарила ниточку і залишила її. Але ниточка мені дуже подобалася. Пряжа ручного фарбування, там орієнтовно десь 350 метрів, на 100 грамів в мене не було етикетки, але орієнтовно так. Мериносик, дуже красиве фарбування, такі ніжні пастельні тони з крапушками, все як я люблю. Ниточка мохеру у мене хоч була розовенька, така світло-світло-рожева, вона сюди поєдналася дуже гарно. Опис від Drops, називається Winter Pearl Sweater. У влогах я більше розповідала про взагалі цей проєкт. І я дуже-дуже швиденько зв'язала цей саме джемпер. Близько 2-3 тижнів, напевно, навіть трьох, але паралельно з ось тими всіма парами шкарпеток, що я вам вже тільки що розповіла. Загалом мериносу в мене пішло на цей джемпер 350 грамів, і камелоту у мене був у метражі 1500 метрів. Я знаю, що зустрічаються різні метражі, мені здається, що у мене навіть є інший камелот, там де 1000 метрів. І камелота в мене пішло 100 грамів. Мені цей мохер колеться. Я вже маю морошку, саме з такого, ну, такий мохер, такий же бренд, і він колеться мені. І цей мохер також. Але враховуючи те, що цей джемпер такий, знаєте, оверсайз-оверсайз, він такий розслаблений, вільний, дуже затишний, комірець у мене там з підгином такий подвійний. Мені в ньому дуже-дуже комфортно. Я вдягаю просто на майку або на футболку і з задоволенням ходжу, ходила, бо вже тепло, ходила в цьому джемпері і вдома, і також на вихід, скажімо так, на роботу я не ходжу, але на вихід я ходила. А по опису я використовувала розмір М, мені здається, якісь правки я трошки вносила. Більш детально я розповідала у влогах, зараз я просто про це не згадаю. Опис зрозумілий, опис мені подобається. Я використовувала опис англійською мовою, де мені потрібно було, я перекладала. І мені подобається в описах Drops, що там велика розмірна сітка, і навіть якщо ви не потрапили в щільність, ви можете собі підібрати опис, розмір з цього опису відповідно до пропорцій, так, наскільки ви там не потрапили в щільність. Я в'язала розмір М, спиці у мене тут 3, 4, 4,5, деякі використовувала, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Все основне я вив'язувала по опису, єдине, що я додавала поглиблення по горловині, по спинці та попереду. Я не в'язала росток, але в'язала поглиблення по горловині. У мене є детальний майстер-клас, такий відеоурок. Він в не дуже гарній якості, але якщо вам потрібні саме розрахунки, то там можна все зрозуміти. Це один з моїх найперших таких відео майстер-класів. Якось треба зібратися і перезняти в більш якісному форматі. Я це вже навчилася робити, я це вже вмію, тоді я цього ще не вміла і мені техніка не дозволяла. Тож ось такий прекрасний, прекрасний джемпер я маю. Задоволена, що я все-таки наважилася, розпустила той квадратний, тому що я б його не носила. А цей я носила залюбки після того, як зв'язала. Мені здається, що весь лютий я носила. Тепер час підбити підсумки. Що ж я використала, скільки пряжі я вив'язала і порахувати. У мене шкарпетки, які я в'язала, поєднання ниточка шкарпеткова плюс мохер, порахований метраж вже загальний. А ось джемпер, який я в'язала в два складення, там метраж порахований однієї ниточки плюс інша. Тому з загального метражу, не з ваги, а з метражу я буду віднімати 1500 метрів. Камелоту я використала 100 грамів, тобто 1500 метрів я маю відняти. Трошки мені довелося тут поковирятися, тому що я не могла згадати одразу, де у мене ці дані можна вивести, але я це зробила. Що ж я тут бачу? Загалом в січні я вив'язала 12 проєктів, 11, пам'ятаєте, це були шкарпетки, і один такий достатньо оверсайзний джемпер. Тут рахуються ще моточки, 17 моточків, я так розумію, це по 100 грамів чи як, чи по 50, тому що там є у мене по 50 грамів моточки. Я не знаю, цю інформацію я не буду перевіряти, вона мені не потрібна. Загалом я вив'язала 1 кг 290 грамів. Як на мене, це така класна цифра. І у мене тут відмічено, що я витратила 5600 метрів, але звідси я відніму ще 1500, бо я в'язала в два складення. Тобто це 4100 метрів. Нормально, як на мене, січень був продуктивний. Я все ж таки розділю, нехай це відео буде про підсумки січня, які ми з вами вже підвели, а лютий ми з вами побачимо вже в наступному сюжеті. Я сподіваюся, цей формат був для вас цікавим. Мені було цікаво позгадувати, що я в'язала. Сподіваюся, вам також було цікаво подивитися ще раз мої процеси, готові роботи, це вже не процеси. Мої готові в'язані роботи за січень місяць. Мені цікаво було подивитися, підбити саме цифри, тому що вив'язати майже 1300 грамів пряжі і більше 4000 метрів, як на мене, це гарний показник. Для мене це гарний показник. Я вам дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, ви додивилися до цього моменту і обов'язково мені напишіть, чи подобається вам такий формат і чи будете ви чекати підсумки лютого. Сподіваюсь, я з ними не забарюсь і буду підбивати їх саме в березні, а не вже в квітні. А на зараз це все. До нових зустрічей!